Бачите ту річку, хлопці? Вона ваша. Забери діток додому, Кіре, ти будеш моїм маленьким чоловічком, чи не так? Тримай сім'ю разом.
Через Ісуса Христа, Господа нашого, який живе і царює з тобою.
Чого ти, заради Бога, хочеш? Я посеред меси.
Він Кія, я не знаю, що робити.
Стрибай на червоне око сьогодні ввечері. Перш ніж ми підемо, я маю тебе попередити. Е, можливо, ти не захочеш тут залишатися. Марія та Йосип.
Бачиш, це Міккі, пам'ятаєш. О, Міккі, Міккі, Міккі. Тост. Брати обманюють, ми завжди тебе підтримували і все це сміття. Хлопці, момент, якого ми чекали 35 років. Знайомтесь, Фіона, наша сестра.
Це не Фіона.
Фіона розумна, мила та елегантна. І це не моя Фіона.
Але я прийшов сюди не для того, щоб мене ображали. Що ви, хлопці, збираєтеся з ним робити?
Він не може йти далі так, як був. Що ти маєш на увазі? Половина його мозку зникла. О, то ти думаєш, що нам просто слід загнати його до будинку для дітей.
Поклади на мене руку, хлопче.
Заспокойся, заспокойся, я на це не підписувався.
Думав, що буду дурним. Ти тепер повернувся до родини.
Вона передала сардину.
Я так старався бути добрим до Алії.
Ти зробив усе, що міг, і я бачу, що в тебе добре серце.
Завтра ми відвеземо тебе до будинку викуплення. Мені треба до лікарні.
Це та сама машина, якою він завжди був, просто трохи четверть.
Ти не помітив погіршення його стану.
О, тож тепер це моя вина. Ну, ти втік до свого модного коледжу. Я тут виконував всю важку роботу.
Пробач мені, що я тебе відправив.
Тобі потрібно краще піклуватися про себе, копійка.
Вона розкрила найкраще в усіх нас, хлопцях. Пам'ятай це. Сім'ї не повинні віддалятися так далеко від своїх домівок. Сім'ї не повинні віддалятися так далеко одна від одної.